Привіт! Розберемо тему множення вектора на число. У нас вже є вектор якийсь конкретний. Ось він, наприклад, побудований. І помножимо його, припустимо, на число 2. Якими ж будуть координати такого вектора? Ми просто це число множимо на його координати. 2 на мінус 7 буде мінус 14, 2 на 3 – 6. Оце координати нашого нового вектора. А якщо нам даний вектор потрібно помножити, наприклад, на таке число, на мінус 2, будуть інші координати. Мінус 2 на мінус 7 буде просто 14, мінус 2 на 3 буде мінус 6. Може бути таке, що нам потрібно буде помножити наш вектор на 1 другу. Координати будуть такими. 1 друга помножити на мінус 7 буде мінус 3,5. І 1 друга помножити на 3 буде 1,5. Такі координати. Або, наприклад, на мінус 3. Давай помножимо наш вектор А. Мінус 3 на мінус 7 буде 21. Мінус 3 на 3 буде мінус 9. І ще один варіант. На мінус одиницю помножимо. Ми не пишемо мінус одиницю, просто мінус, так? Але якщо буде таке завдання, будеш знати, що це мінус одиниця тут, множник. Мінус 1 на мінус 7 буде 7, і мінус 1 на 3 буде мінус 3. Як же будуть виглядати ці наші вектори в реальності? Якщо оце даний вектор А, що з ним відбудеться, коли ми його помножимо на 2? Він збільшиться вдвічі. Оце у мене буде вектор 2а. Далі, що відбудеться, коли ми вектор А помножимо на мінус 2? Він знову має збільшитися вдвічі, але цей мінус розверне його в іншу сторону. Тобто даний вектор буде протилежно напрямлений до того, який у нас був спочатку. І виглядатиме він так. Мінус 2 вектора А.
Що ж відбудеться з вектором, коли ми помножимо його на 1 другу? Ми фактично розділимо його навпіл, тобто він стане меншим удвічі. Ось наш вектор А, а ми його множимо на 1 другу. Оце буде 1 друга вектора А. Отак. Він став коротшим. Так? Далі. Що ж означає, коли ми вектор А множимо на мінус 3? Його довжина збільшиться втричі, і він стане протилежно напрямленим вектору, який у нас був спочатку. Втричі у нас мінус 3 вектор А. Тобто таких 3. Раз, два, три. Ну і що ж відбудеться, якщо ми вектор А помножимо на мінус одиничку? Його модуль, тобто довжина, не зміниться, але він стане протилежно напрямленим до даного. Тобто довжина буде такою ж самою, але напрямок зміниться. Ось така сама довжина, напрямок змінився. Ось так відбувається множення вектора на число. Вектори, що утворюються після множення даного вектора на число, завжди будуть колінеарними до того вектора, який ми множили. Тобто паралельними. Так? Ось ми збільшили його вдвічі, але напрямок не змінився. Тут змінився напрямок, але все ж вони колінеарні. Так? Вектор А і вектор мінус 2а колінеарні, тобто паралельні, вони і далі залишаються на паралельних прямих. Розглянемо умови колінеарності. Як по координатах вектора можна зрозуміти, чи два вектори є колінеарними, тобто паралельними, чи ні? Перша умова. Якщо координати х обох векторів дорівнюють нулю і координати y при діленні дають додатній результат, тобто мінус 6, наприклад, поділити на мінус 12, це буде додатній результат. Значить, цих два вектори колінеарні і співнапрямлені. Якщо координата х дорівнює 0, і в першому, і в другому випадку, а при діленні y від'ємне число виходить, значить, ці вектори колінеарні і протилежно напрямлені. В даному випадку вектор А і вектор С співнапрямлені, бо при діленні y вийде додатне число.
А вектор А і вектор Б протилежно напрямлені, колінеарні. Вектор Б і вектор С протилежно напрямлені. Третя умова колінеарності векторів. Якщо вже в нас тут не нулі, як зрозуміти, котрі з цих векторів колінеарні, співнапрямлені, протилежно напрямлені? Якщо при діленні іксів і ігреків виходить одне й те ж саме число, значить вони колінеарні. Перевіримо. 2 поділити на 1 – 2. Мінус 6 поділити на мінус 3 – теж 2. Зверни увагу, і в цьому випадку, і в цьому випадку результат ділення було додатне число 2. Це означає, що вони колінеарні і співнапрямлені, тому що результат ділення додатний. Якщо ж, наприклад, ось цей вектор візьмемо і ось цей, поділимо. 2 поділити на мінус 4 – мінус 1 друга. Мінус 6 поділити на 12, теж мінус 1 друга. Тобто результат однаковий, значить вони колінеарні. Але те, що результат від'ємний, свідчить про те, що вони протилежно напрямлені. Для того, щоб краще запам'ятати матеріал, запиши його у гарний блокнотик. Або можеш зробити скрін опорного конспекту, який я розміщу в кінці відео. На цьому все. До побачення!